Двоє коміків Марк Куцевалов і Катерина Олос на власній шкурі перевірять, що таке справжня праця руками. Вони протестують робітничі і прикладні професії, які сьогодні як ніколи важливі. Кожен епізод – новий виклик і новий привід для жартів. Щоразу ведучі тягнуть жереб. Одному дістається день важкої праці, іншому – задача дізнатись у фахівців про всі переваги і труднощі професії. А з пошуком вакансій допомагає наш титульний партнер Work точка ю а. Весело, іноді незручно, але дуже по-справжньому у новому шоу «Місія впоратись».
Катя, ти колись задумувалась, як працюють великі мережі супермаркетів? Яка у них логістика, як вони зберігають товари, як там все за лаштунками?
Да, Марк, от я реально, я от кожен день про це думаю. Я якраз ще, мені здається, дуже схожа на людину, яка прям от кожну секундочку про це думає.
Ну, Кать, ну чому б ні? Ну, слухай, це дуже цікаво, знаєш.
Ні, ну я погоджуюсь, це цікаво, бо у мене вдома дуже багато всяких хелсі снеків, і для мене важливо, щоб все це завжди було поруч в магазині.
Ну ось, і як воно все, от, знаєш, от, доставляється до тебе? Де воно береться потім, як воно...
Боже, Марк, ну вже так не старайся. Я зрозуміла, на що ти натякаєш, що сьогодні е, ми будемо десь в логістичному центрі, а там взагалі які є вакансії?
Ну, водієм навантажувача, наприклад.
Якщо цим можна керувати, то я теж хочу потестити. А давай глянемо, які є вакансії на Work точка ю а.
Давай.
Дивись, тут з'явилась нова фішка. Обираєш зручний канал для зв'язку, і тепер пропозиції роботи від компаній приходять мені прямо у застосунок. Ідеально підходить для тих, хто не любить, щоб йому телефонували рекрутери. Так. Є. Давайте конверти.
А в мене... А в мене нічого.
Клас! Ой, ну я дуже рада, бо я, я обожнюю тестити такі ніби чоловічі професії і руйнувати стереотипи.
Так, Катя, це моя зона, і зараз ти побуваєш там. Надіюсь, в тебе все вдасться.
Клас. Я, якщо чесно, взагалі не люблю, коли оце ділять на чоловічі і жіночі, так що давай, іди вари борщ. Давай, давай.
Кать, надіюсь, ти зруйнуєш цю сігму.
Я люблю без м'яса борщ!
Норм?
Шукаю Константина.
Так це ж я.
О!
А я Марк.
О, радий вітати, Марко. Привітствую.
Приємно. Я з шоу «Місія впоратись». Ми тестуємо професії.
Дійсно?
І зараз моя співведуча Катя тестує професію водій-навантажувача.
Угу.
Ось.
Навантажувача?
Водій.
Оце да. Ми в логістичному центрі компанії «Новус». Логістичний центр – це серце компанії. Він насправді є, як в організмі людини, є мотором для кровопостачання, так і логістичний центр для компанії «Новус» – це те саме місце, де товар зберігається, накопичується, відбирається. Це робиться щоденно. Насправді в режимі двадцять чотири на сім ми працюємо для того, щоб на полицях наших магазинів завжди був присутній товар. Давай подивимося на оцю зону. Зараз це ми знаходимося в зоні відвантаження сухого складу. Як бачиш, тут, тут товари сухої зони. Це напої, це алкогольні напої, це різна бакалія, печиво, борошно, гречана крупа, водичка і так далі, і так далі. Саме у нас вісімнадцять температурних зон на логістичному центрі. Тобто тут зберігаються не тільки товари сухої зони, але й товари холодної зони, а саме овочі, фрукти, морозиво, звісно, креветки, <laughs> як же ж без них?
Морозиво. Креветки. Устриці.
Ну і, і устриці також бувають. Усі температурні режими і, в принципі, усі товари, які можна знайти на полицях наших магазинів, можна зустріти саме тут, в логістичному центрі. Марк, дивись, у нас кожен магазин щодня торгує своєю продукцією, і наша центральна система отримує інформацію про його продажі та залишки. Відповідно, кожної ночі формуються замовлення, що цьому магазину потрібно поставити завтра. Ці замовлення консолідуються і видаються нашим комплектувальникам, нашим співробітникам на відбір. Система рухає їх по маршруту, і керування роботою кожного комплектувальника робиться автоматично за допомогою голосової системи. От ти потім побачиш, вони мають такі гарнітури на голові, тобто наушничок з мікрофоном, і система кожному співробітнику говорить, куди йому йти, що йому відбирати, в яких кількостях, і рухає його по маршруту.
Да, я бачив, да. Система – це якийсь роботизований голос?
Звісно, да. Фактично це маршрут, який перетворюється в голосові команди, і вони віддаються комплектувальнику для того, щоб він розуміє і, відповідно, спілкується з системою, відповідаючи їй.
П'ять, шість. Вісім, три. Дев'ять, два.
Константин, а ви казали про роботизований навушник? У мене теж є маленький навушник, і котрий, да, котрий мені каже, яке питання вам задавати.
Дійсно? Вау.
І моє слідуюче питання: яка ваша відповідальність? Ким ви працюєте, як називається ваша посада?
У мене одна з найкращих професій в світі. Моя посада – директор з логістики для компанії «Новус».
Директор.
Так.
Так, тобто все те, що відбувається на проміжку від постачальника до полиць наших магазинів, саме це і є зоною моєї відповідальності.
А ви можете щось е, е, наказувати роботизованому навушнику? Ну, хто по рангу? <laughs> Ви вище навушника чи...
Ну, теоретично так, я можу йому щось наказувати, але він краще знає за мене саме, що потрібно в цей самий час, в цей самий момент.
А хто ще працює в логістичному центрі?
Окрім директора з логістики.
Окрім вас, так.
Так, у нас тут багато професій. Найбільш, я б сказав, розповсюджені – це комплектувальники товарів, вантажники, ті, хто працюють з вантажами на розвантаженні та завантаженні машин.
Це хто? Це Катя, Олег.
Катя, Олег, Іван, Василь, всі, всі, хто хочете. Також у нас є водії річтраків, тобто цих великих штабелерів, які, в принципі, можуть працювати з цією, так, з цією стелажною системою.
Підіймаються, да, котрі? Ой, я вперше, до речі, у вас побачив, як, е, ну, як високо, да, я ніколи не бачив таку висоту.
Дійсно. Насправді, да, вони роблять це дуже легко і з задоволенням і перекидують до двох, двох, більше за двох тисяч палетів товару на добу.
От я би хотіла такий склад їжі вдома, безкоштовний. Я ще так довго чоловіка ніколи не ждала. Опа! Ну добре, так до мене ніхто не підкатував, можна пробачити. Ху-ху! Hello!
Hello.
Підкинете мене до центру?
Звісно.
<laughs> Я Катя.
Я Вітя.
Дуже приємно, Вітя.
Дуже приємно.
Е, вау! Е, чекай, а як називається твоя робота, бо я забула?
Е, професія?
Так, професія.
Водій навантажувача.
Оце я сьогодні буду тестити таке. Розкажи, будь ласка, трошки про професію, про цю машинку.
Ну, дивись, професія закладається в тому, що приїжджає товар, е, ми цією машиною його піднімаємо на зберігання і потім на магазини.
Угу. То оця машинка може піднімати прямо отуда вверх?
Так, навіть вище.
Оце, бачите, вам наявний приклад, що головне не розмір, а вміння користуватися, як то кажуть, не? Ну що, я, в принципі, чесно, я готова вриватися в роботу. Я вже прям така заряжена.
Ну, давай.
Боже, я завжди в собі в мріях пишу велику машину. Ну, бачите, все збувається, але треба трошки конкретніше писати, як то кажуть. У-ху-ху-ху! Подобається. Так, оце опускаю.
Це опускаєш? Е, так. Дивись, це кермо.
Ага. Це кермо?
Так. Да.
Серйозно?
Взагалі тут три колеса.
Е, тут по центру одне колесо і е, кермо е, одним управляє.
Та ладно. Тато, будь ласка, ти мені не купив трьохкольосний велик? Вже бачиш, за тебе виправляють все. Угу, є, три колеса.
Так, дивись, е, це сцепління, ну, його треба нажимати для того, щоб е, якщо автомат,
Це. Сцеплення? Ну, я просто автомат. Ну, я, да, я оце сцеплення прям важко.
ну, треба вчитись.
Да? Ну, оці всі машини, які глохнуть, це я. Можна.
Та ні, вона не глохне.
А, да? Супер. Оце мені підход. Угу.
Легенько.
О, це дивись.
Можеш. Е,
Ану, ану, дивись. Ти мені купиш подарочок? Кажи ні.
Ні. <laughs>
Точно не купиш?
Ні. <laughs> Та куди? Ні.
Дівчата, <laughs> я придумала, і натякати не треба. Це машина натякалка буде. Купиш мені подарочок?
Ні. <laughs>
А тепер скажи, да? Ано?
Да.
Купиш мені подарочок? Будь ласка, дівчата, машина натякалка, берем. Нам кожній жінці в Україні треба додому таку машину.
Хто добре працює, той добре і смачно їсть. А ще смачніше, коли працює хтось інший. Мм, смачно і поживно, адже тут справжнє м'ясо. А ще ля філешку зручно брати з собою на роботу або на навчання. Швидко підкріпився і до справ.
Зараз ми заїжджаємо якраз в шоколадну камеру, де зберігається продукція.
Шоколаду.
Чуєш, чим пахне?
Що неймовірно пахне, тут дуже приємно пахне.
Да? Да.
І трішки холодно.
О, тут? Так, тут зберігається шоколад, і тут дійсно ти відмітив, тут трошки прохолодно.
А, прохолодно. А є щось таке подібне до шоколаду?
Так. Тут насправді шоколад та шоколадні вироби. Для них створений шістнадцять градусів цілий рік, тобто і вдень, і вночі, і взимку, і влітку.
Угу.
шістнадцять градусів – найкраща температура, щоб шоколад зберігався і був гарної якості.
А ось зараз часто відключають світло. Як це впливає на роботу та зберігання продуктів?
От я скажу, що в Новусі це ніяк не впливає.
Тому що у вас є павербанк, да, цей мал...
У нас є маленький павербанк, більший павербанк, у нас є газові генератори, які працюють на газу і виробляють електрики достатньо для всього логістичного центру. У нас є дизельні генератори. І ще у нас є деяка е, інноваційна штука – це сонячна електростанція. Вона на даху цього логістичного центру знаходиться, і вона станом на зараз закриває приблизно половину усіх потреб в електриці цього логістичного центру.
Тобто я вірно розумію, що всякі зараз відключення світла ніяк не впливають на роботу?
Абсолютно, абсолютно. Якщо вимикають світло, достатньо п'яти-семи секунд, щоб стартували дизельні або газові генератори, і ми забезпечені електрикою знову.
Щось хочеш ще побачити?
Так, Костя, дуже багато.
Да? Ну, поїхали.
Поїхали. Константин, а скажіть, а, а які найпопулярніші помилки допускають у вас новачки? Є щось таке, тренд?
Буває таке, що вони трошки погано складають п'ять плюс шість. Скільки буде п'ять плюс шість?
Одинадцять.
Да, а вони часом кладуть дванадцять чомусь. Я не знаю, чому це відбувається. Так, дивись, чомусь ми наверх поїхали. Бо ти...
До Бога, до Бога.
Ні, бо ти, бо, бо ти став, бо ти, ти став на цю штуку.
Щас, він щось каже нам. Костя, Костя, прислухайся. Бог щось нам каже. Ти чуєш це?
Так, <laughs> так, я чую це.
Тобі смішно? Серйозні речі.
О, оп.
Оп.
Все, поїхали.
Я бачу тут досить багато транспорту.
Так.
А, як вони між собою комунікують? Чи не, знаєте, не збивають один одного?
Все досить просто. По-перше, у нас працює біля сотні одиниць навантажувальної техніки на логістичному центрі.
Це досить складно.
Біля сотні, так, так, так. Багато людей працюють, одночасно рухаються.
Можливо, у вас є якісь внутрішні правила дорожнього руху, якась своя поліція?
У нас є, звісно, звісно, це, це просто звичайні правила дорожнього руху. От ви бачите, тут у нас є розмітка, да, і, в принципі, всі дороги, вони розміщені, де може рухатися саме вантажна техніка, де можуть рухатися люди.
Ага. Тобто,
У нас все це поміщено і позначено.
тобто все як в житті?
Ну, звісно, якщо ви ба-,
І у вас теж можна купити права, да? На...
права у нас купити неможливо, але навчитися і отримати їх, так, цілком.
Угу.
До речі, Марк, я хотів тобі сказати, що у нас досить в Новусі суровий контроль якості за продукцією, яку ми постачаємо, да, на полиці наших магазинів.
Відправляєте.
Ти можеш тут побачити, ми зараз прийняли мандарини, це свіжий урожай цього року. Кожна поставка цих мандаринів, вона проходить контроль якості. З будь-якої палети.
Клементіна?
Так, це клементіни, дивись, які вони гарні і красиві. До речі, кожен продукт на логістичному центрі наші співробітники не тільки тестують з точки зору його якості е, візуальної, да? Вони пробують його на запах, на, на плотність, на консистенцію, роблять надрізи. Дякую. Але обов'язково пробують на смак.
А, як ми зараз, да?
Звісно. Приблизно. В Новусі ви на полицях знайдете продукт саме не тільки належної якості, а й смачний.
Це дуже класно. А без, без косточок їсти, да?
<laughs> Так, без косточок.
Вигулюю малого.
Що саме найдорожче ти ставив?
На- Найдорожче?
От з елітки. А ну, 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 на скільки грошей це було?
Ну, ми з е, моїм колегою дивилися, то одна бутилка, одна пляшка е, палети, ну, е, там ставив палету і достали одну бутилку, пробили, подивились, то вона п'ять тисяч, одна бутилка стоїла.
Ага, ну це якщо розбить палету, то, ну, то так нормально.
То це дуже багато, так.
Можна і кинуть пить після цього.
<laughs> Давай взагалі е, знімемо з дванадцятого етажа, прям максимум.
Оце дванадцять.
Максимум.
А, ну ти прям одразу, дванадцятий етаж. Мені подобається, ти в мене більше віриш, ніж мої батьки.
Так.
Прям ти мені вже Вітя Яструб подобаєшся. Давай, давай, сюди, сюди, сюди. Ага. Ще трошки, ще трошки, ще трошки. Так, так, так. Я просто, ну, ви поняли, я для відео <laughs> тут так. Ага, ага. От туди може, може, може.
Можна?
Може, може.
Точно можна?
Пішло, пішло. Хорошо. А і я зараз буду піднімати?
Так.
Давай. Тут можна якусь таку музику? Ту-ту-ту-ту, якусь таку серйозну.
Ще не забулася, як водити?
<laughs> Я вже, звісно, все забула. Зараз елітка упаде. І що ми будемо робити, Вітя Яструб? Я не знаю. Ага, не так різко. Да? Воно?
Так, так, воно. Ти можеш швидше. Не, не.
<laughs> Отак я себе почуваю комфортно. Я буду Катя Равлик. Вітя Яструб, Катя Равлик. Ідеальна команда.
Заіксувала. Страшно? Ні?
Страшно, капець.
Ну, чим, чим довше ти його піднімаєш, тим страшніше. <laughs>
Ну добре, трошки прискоримося. Що далі?
Так.
А тепер під'їжджаю. Тепер дивись, кермо.
Так, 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 так. Чітко.
Ти щось там керуєш, я чувствую.
Ні. Стоп. <laughs> Тепер все, встав.
Є? Уху!
Все, опускай.
Вітя Яструб, Катя Равлик!
Давай.
Ми це зробили! Віть, може тебе треба щось навчити? Ну, ти ж звертайся.
Та.
Дивись, тут кнопочка раз, кнопочка два, кнопочка три. Оце раз, два, три, і все.
Да?
Вадим Андрійович, Катерина Олос, тобто Катерина Равлик, справилась на відмінно зі своїм завданням. Вітя Яструб в шоці. Дякую за увагу.
Та повно.
Вітя Яструб, от я реально, ну, я вже, я серйозно кажу, я вся мокра. Скажи мені чесно, от ти звикаєш до цієї роботи. Питання, за що ти її любиш і чи набридає тобі, чи ні?
Не набридає, тому що це робота така е, не важка. Поки молодий, то катаюсь, типу, то воно прикольно просто. От і все.
А скажи, будь ласка, чи багато взагалі жінок ну, опановує такі, таку машину і чи стає це популярнішим?
Так, звісно. Дуже багато жінок. е, Це не сильно важко,
Ну, це ти так здається. <laughs> Це дуже важко.
Ну, ну ти впоралась, ну ти, тобі ще, якщо день-два поїздити, то ти, ну, м- будеш спокійно їздити, ну і ставити так же само.
Угу.
Ну, а так, е, звісно, жінки можуть працювати і на такій машині, і на меншій.
Та я бачила, там ганяють вообще нормально.
Ну, да, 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 да.
Клас.
Константин, ви пригадуєте повномасштабне вторгнення? Що тут відбувалося? Чи працювали всі процеси тут далі?
При повномасштабному вторгненню цей склад ще не був відкритий.
А, тобто це досить новий склад, да?
Так. Так, так. Він відкритий тільки півтора роки тому.
Ага.
Тобто цей логістичний центр реально новий.
Угу.
Ми його запустили в двадцять четвертому році. Ми пережили досить складні часи, тому що Новус втратив декілька магазинів, і один з наших розподільчих центрів, який був у нас на той момент, саме холодний склад. Цей склад, на, на жаль, був знищений російською ракетою, тому ми дійсно пережили такі непрості часи. Ми переїжджали декілька разів, відкриваючи один за одним різні логістичні центри. І у нас перед відкриттям цього логістичного центру було їх сім. Але насправді Новус після першого шоку, який стався двадцять другого року, досить скоро прийшов до тями і поновив всі проекти, які на той час були тимчасово призупинені. І цей логістичний центр протягом двадцять другого — двадцять третього року був добудований. На початку двадцять четвертого ми його запустили. В принципі, зараз ми складами забезпечені, але саме з забезпеченням персоналу ситуація, звісно, не найкраща. Ми дійсно знаходимо різні методи, як з цим впоратись. От, у нас виходить досить непогано, тобто постачання у нас працює безперебійно, але все ж таки складнощів із-за війни у нас досить багато.
Ну що ж, ми вже прибули до кінцевої точки, там, де ми хотіли опинитися з Константином. Константин, я дякую вам за цю екскурсію і хочу сказати, слухайте, я дуже вражений.
Дякую, Марку.
У вас, по-перше, тихо, все чисто, дуже все чітко розфасовано, а ніхто над тобою не стоїть, тому що все керується навушником і загадковим роботом. Мені дуже сподобалось.
Є таке.
Знаєте, просто приємна атмосфера. Приємно, все сфокусовано на праці, нічого не заважає, все роботизовано, видно новітні технології, якийсь новий підхід до цього. Нема, знаєте, якогось такого хаосу, там, криків. Все дуже класно. Тому, будь ласка, звертайте увагу, от мені сподобалось, е, пікінес особливо. Яка середня заробітна плата тут?
Конкурентна заробітна плата, і у нас дійсно для співробітників є умови себе проявити. Тобто у нас відрядна система оплати праці, і якщо ти досить справно комплектуєш, і швидко працюєш, то ти можеш заробити вдвічі більше за свого колегу. Ця робота, вона дозволяє кожному себе проявити на робочому місці. До того ж, у нас безліч переваг, свіже харчування, що щодня ми готуємо, у нас гарна кухня і столова, да, дуже сучасна, да, дуже смачна їжа у нас.
Тобто своя кухня. Обожнюю таке.
Ми готуємо наших, для наших співробітників гарячі обіди. Наших співробітників ми доставляємо на роботу і відвозимо з роботи. У нас працює розвозка. Всіх забезпечуємо формою, уніформою, навчанням. Нас люди отримують навчання за рахунок компанії. Для певних категорій наших працівників ми забезпечуємо їх житлом. Тому що сьогодні, да, під час війни багато людей, які є внутрішньо переміщеними особами, і вони цього потребують.
М.
І ми робимо наших покупців, наших клієнтів щасливими.
Константине, я тільки що це послухав. А, знаєте що? Ви йдіть собі, а мене підійміть, будь ласка, наверх, я тут залишусь працювати, добре?
Добре, ти залишайся, але, але наверх ми поїдемо тільки після
Все, да. Мені треба там вже по- починати працювати.
декількох навчання.
І, да, все.
Так що нас, наступним разом.
Все, дякую, по- побачимось завтра.
<laughs> Добре, добре.
Фух. Подивись, яке небо.
Дуже красиво.
Це все заради нього.
Це все заради сьогоднішнього робочого дня. Мені дуже сподобалось. Чесно, було так важко. Я думала, що я зараз так легесенько сяду раз-два. Ні, було супер складно, але, жінки, наша машина-натякалка працює. Во! Підходимо, беремо як машину натякалку.
Ну, мені дуже цікаво буде подивитись цей випуск, тому що я багато чув, е, що там з тобою коїлось, і чим ти там займалась. А що?
А що в тебе?
Е, дуже сподобався шоколадний цех. Ми були е, в цеху, там, де всі товари е, розфасовані, а шоколадний цех, там було трішки прохолодно і багато шоколаду.
Угу. Це як, це як Чарлі і шоколадна фабрика, тільки Марк і шоколадна фабрика?
Да. Тільки марки шоколаду, ну, якщо хочеш так називати, так, то е, мені це дуже сподобалось.
Давай.
Е, Теж подивишся, да?
Клас.
Е, Е, Слухай, класна праця, машинки, а, багато товарів, все таке смачне, все їжа, ну, супер.
Да, да, да. Я прям сказала, що я хочу такий домашній холодильник вдома, щоб у мене теж було так багато продуктів безкоштовно.
Так, це я би, я би там мріяв, щоб мене там закрили би на кілька місяців.
Да, да, непогано.
Це класно, непогано було.
Така сплячка зимова.
Угу.
Ми з Марком переглядали вакансії водія-навантажувача і можу підтвердити, що є вакансії у великих компаніях, таких як Новус. Можливо, робота мрії вже чекає на вас на сайті чи застосунку нашого титульного партнера Work точка ю а – сервіс пошуку роботи номер один в Україні.